Як приготувати найсмачнішу макову начинку, яка підійде до рулетів, куті, булочок чи маківника. Зберігайте собі, вона буде універсальною до багатьох десертів. Та підписуйтесь на мій канал, тут буде багато смачного. Мак трішки обсмажую на сухій пательні, приблизно чотири-п'ять хвилин, постійно перемішуючи лопаткою. Даю охолонути і дрібно мелю на кавомолці. Також можна на млинку для маку, ось такому, як на фото. Додаю в каструлю до маку воду, увесь цукор і ванільний цукор і постійно помішуючи доводжу до кипіння. Всі пропорції є в описі під відео. Ось так виглядає кипіння маку, як на відео. п'ять-вісім хвилин уварюємо масу. Знімаємо з вогню, додаємо до гарячого маку кукурудзяний крохмаль, перемішуємо і даємо охолонути. Маса має стати пластичною і готово. Всім смачного!